Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотації хочу представити вам свою книжку, яка називається «Поверніть мені мою душу. Духовний порадник для травмованої душі».
Доброго вечора, ми з України. Я презентую книгу своєї молодшої сестри Валентини Володимирівни Невмержицької. Книга має назву «Поверніть мені мою душу». Це практичний порадник для травмованої душі. Автор Valentyna Nevmerzhytska, перше видання двадцять п'ятий рік, надруковано в Україні. Всі біблійні цитати взяті з перекладу Івана Огієнка, графічний дизайн та верстка чоловіка Валентини Люїса Сервантеса. Фотографія обкладинки має назву «Сонячне затемнення восьмого квітня двадцять четвертого року» Еріка Руїза. Літературним редактором є Людмила Бендус. Звичайно, кому, крім батьків, Валентина могла присвятити свою книгу? Пам'яті моїх батьків Володимира та Ольги Невмержицьких, яких виростили мами вдови Параска Невмержицька та Ольга Пилип'юк, бо їхні батьки Федір Невмержицький та Кузьма Пилип'юк загинули у боротьбі з німецьким фашизмом під час Другої світової війни. Також книга присвячена нашій племінниці Олі, ранній пташечці, яка відлетіла до Господа так швидко. З великою вдячністю Валентина надрукувала цю книгу за допомогу та заохочення її чоловікові Люїсу Сервантесу та її подрузі у Христі Людмилі Бендус. На форзаці, на другому форзаці, тут її світлини і невеличка автобіографія.
На каналах деяких моїх друзів я вже представляла книжку по запрошенню. А сьогодні прийшов час і мені розказати про себе вдома, скажімо так. Вступ. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя. І в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Псалом п'ятдесят сім, один.
Переживання травми є невід'ємною частиною людського буття. Історія написана кров'ю. Доктор Олександр Лихошерстов. Людина здатна усвідомити глибину свого серця, лише втративши когось, кого вже неможливо повернути або до кого повернутися не можна. Кожна втрата, травма, смуток і журба відкривають у людському серці простір самотності і болю. Однак ми, люди, складні істоти. Наш розум володіє неймовірною здатністю від Бога поєднувати глибокий біль зі щемкою надією. Надією на те, що новий день принесе радість. Втрати різні, їх може бути багато. Але найболючіші втрата матері, батька, чоловіка, дружини, брата, сестри, особливо ж втрата дитини. Цей біль найсильніший, якщо, особливо якщо втрата члена сім'ї раптова, трагічна. В українському контексті сам факт війни і життя в її реаліях уже є глибокою травмою для всіх, хто любить свою землю, свій народ, свою сім'ю. Жорстоке вторгнення російського агресора в наші домівки, смерть наших героїв та мучеників, зґвалтовані дівчатка і хлопчики, скалічені долі, зруйновані сім'ї, винищені міста, викрадені діти. Українське серце розбите на шматки, а душа наша помирає щодня. Поєднання національної та особистої трагедії, здається, не залишає місця для надії. Однак життя не зупиняється для тих, хто ще тут. Ми щоранку розплющуємо очі в реальність. Як впоратися з болем усвідомлення того, що людину, яку ми так сильно любили, більше немає з нами? Як почати процес пристосування до життя без сім'ї, яку забрала війна? Життя ніколи не буде таким, як раніше. А біль від цієї реальності може здатися горою, на яку ми не маємо можливості ані бажання піднятися. Ми паралізовані болем, який ніхто не може повністю зрозуміти і відчути.
І може здатися, що нас, не, що нас чекає неможлива подорож, але якою би важкою вона не була, мусимо йти до кінця. Це наша дорога, і ми її пройдемо, бо з нами Еммануїл, Бог з нами. Саме в цьому і полягає ціль цього духовного порадника – допомогти тобі стати на дорогу зцілення душі, щоб потім допомагати іншим повернутися до життя. Це вступ до моєї книжки «Поверніть мені мою душу». Книжка складається з трьох основних частин. Перша частина або перший розділ – це передумови зцілення, де я проводжу таку корекційну теологію або корекційне богослов'я. І я вважаю, що без правильного богослов'я, як би ти не проголошував зцілення, як би ти не а, молився про зцілення душі, якщо твоє серце не буде стверджене в істині, тоді зцілення буде практично неможливим. Тому я назвала цей розділ «Передумови зцілення» і так, під розділом «Підготуйте, рівняйте стежки Богу, підготуйте шлях Господу». І тут буде декілька таких важливих, помилкових, загальних уявлень щодо Божих принципів. Ці, ця фальшива теологія, яка перешкоджає жити у свободі. Поговоримо про прощення, про любов до людини, любов до грішника, про е, покаяння, про митаря, поговоримо про любов до ворогів, поговоримо про Божу справедливість, відшкодування шкоди і багато іншого. Другий розділ називається «Долина сліз». Омліває мій дух у мені, кам'яніє внутрі моїм серце моє. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені говорили, де твій Бог. В цьому розділі я говорю про сам, саму долину сліз, про саму трагедію, про травму, про реальність болю, про розбите серце, про таємницю віри, де Ісус, коли ми плачемо. Ми будемо задавати Богові запитання, як довго, Господи?
І ми прийдемо до моменту надії. І третя частина – це практичні поради щодо допомоги травмованої людині. Надломлений очерет належить Богові так само, як і твердий дуб. Навіть крихітна віра містить всього всепрощаючого вірного Христа, сказав Чад Берт. А Ісая так пророкував: він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить, буде суд видавати за правдою. Горя уникнути неможливо, але його треба пройти, бо це ціна, яку ми платимо за любов. Запрошую вас придбати цю книжку. Якщо вважаєте, що вам вона не потрібна, але, можливо, є у вас знайомі, близькі, яким потрібна, благословіть, благословіть когось. Ця книжка може бути корисною як і духовним порадникам, капеланам, душеопікунам, батькам, дітям, пасторам. Тому, будь ласка, звертайтеся на, я поставлю тут посилання на те, як можна придбати цю книжку. І хай Господь нас всіх благословить. Духовний порадник для травмованої душі. Поверніть мені мою душу. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо ці нотатки і моє служіння є для вас благословінням, поставте вподобайку цій нотатці. Перегляньте, на каналі є дуже багато корисного матеріалу для сім'ї, для особистості, для церкви і для України цей страшний період. Поділіться з ближніми. В описі ви можете знайти реквізити, як можна підтримати цей канал. І, ну, Еммануїл, Бог з нами, і хай розсіються вороги наші, як полова на вітрі, і зникнуть, як роса на сонці. Господи, восстань в Україні, захисти нас, дай нам перемогу і дай нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.